Сьогодні говоримо про дуже важливу новину. У місті Харків чоловік заступився за незаконно мобілізованого громадянина України, на що отримав затримання та, можливо, п'ять років позбавлення волі. Натомість хочу зазначити, що він може отримати вирок два роки умовно. Що хочу натомість сказати, ця незаконна мобілізація у місті Харків та нібито супроводження псевдовійськового до військової частини не відповідає дійсності та риториці представника Збройних сил України. Це не є правдою, тому що він не є військовослужбовцем Збройних сил України. Чому? Тому що він не прийняв присягу, не одяг військову форму, не має рішення В Л К та повістки щодо відправки у військову частину. Натомість представники Збройних сил України порушили ряд статей Кримінального кодексу, за що понесуть відповідальність рано чи пізно. Стосовно того, що перехожий намагався зупинити незаконну мобілізацію, чи його дії є правильними. Натомість хочу зазначити, що його справа буде переглянута, він буде амністований повністю. Це стосується навіть тих, хто пішов в С З Ч та політв'язнів режиму. Це стосується всіх тих, хто був звинувачений незаконно по статті сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять дріб один, сто чотирнадцять, дріб один, сто чотирнадцять дріб два. Всі вони будуть визнані політв'язнями режиму повністю. Їх буде амністовано через відсутність складу злочину. Це стосується навіть статей Кримінального кодексу стосовно дезертирства та самовільне залишення військової частини. Всіх цих людей буде амністовано повністю, навіть по статті чотириста два частина четверта Кримінального кодексу відповідно. Дякую за увагу.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист в військовій сфері по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридичний захист по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто позовної заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація в кримінальних справах, кримінальних провадженнях, захист також коштує від ста до трьохсот доларів. Окреме ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація у сфері податкового права коштує тисячу гривень відповідно. Також юридична консультація, як вести автомобіль та машину у статусі людини, коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Пиши на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також ти можеш за кодом Є Р Д П У мене замовити витяг по Т Ц К С П З С У.